І тому, дорогі, кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Для одних це буде радісна зустріч, для інших може бути не дуже радісна зустріч. І кожна людина стане перед Ісусом Христом, щоб дати звіт за своє життя, як ми прожили на цій землі. І тому називатися християнином і бути ним по суті, даруємо листівочки, це зовсім різні речі. Можна називатися християнином, можна носити хрестик, але не знати особисто Ісуса Христа і не мати з Ним близьких стосунків. І це трагедія. Тому що більшості людей, які називалися християнами, можливо, похрещені були в дитинстві і називалися християнами, більшості людей Христос може сказати: "Я не знаю вас, хто ви". І це трагедія, знаєте, коли ми зустрінемося з Ісусом Христом, коли кожна людина зустрінеться з Ісусом Христом,